Вітаю вас! Наш народний депутат Ярослав Железняк. А так і хочеться сказати, матрос Железняк. Знаєте? Ні, для вас це нічого не... А для мене ця цитата «Матрос Железняк» має дуже велике значення. І для моїх одногодків також, да. Хоча звертаю вашу увагу, що це е, кіношний трюк, але зайшов в історію, і коли говорять «матрос Железняк», заждался! Все понимають. Но переходимо на українську мову, тому що будемо говорити про економіку України. І так, Ярослав Железняк заявив, що після нашої перемоги ми так відбудуємо Україну, що Польща буде в ногах валятись.
Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? Це дуже просто. Щоб дивитися цікаві і познавальні, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Крім того, щоб ваші коментарі були завжди в тренді, щоб ви могли задавати цікаві запитання, можливо, навіть каверсні, і отримувати оперативну відповідь. Так що ставайте спонсором мого каналу.
Ну, відповідне запитання до вас. Як ви вважаєте? Так чи ні? А я вискажу свою думку. Ну, ви, відповідно, свою. Що б ні. Навіть дивіться, яка ситуація. Да, дійсно, невідомо, коли війна закінчиться. Е, що ви так трішки зрозуміли, плани, коли закінчиться війна, є і в Україні, і в, там, в Москві, і в, в Брюсселі, і в США. Але звертаю вашу увагу, е, це, напевно, вже четверті чи п'яті плани. Да, да. Тому що якщо ви подивились би, які були перші, то... Розумієте, яка ситуація? План це не значить, що він сто відсотків відбудеться. Ну він є. Є бачення, є стратегія, є, ну, якби мета. А як воно буде рухатись, буде, ну, плани будуть коректуватись, прошу ви зрозуміли. Ну, от просто на сьогоднішній момент такий план. Потім, як ситуація буде мінятись, такі, такі. Е, нас може тільки єдине вам відкрити маленьку таку таємничку. дві тисячі двадцять третій рік планують воювати. Да. От така ситуація. Тобто, оті всі, ой, ми навесні закінчимо, ні, ні, ні. Поки що всі плани будуються на те, що наступний рік – рік війни. Весь. А, ні, ну, знов таки, звертаю вашу увагу, що можлива ситуація, що е, буде перемога, і тоді, ну, от відкоректують плани, ну, така ситуація. А поки що, да. Е, двадцять четвертий поки що так далеко не закидують, хоча, ну, є, є там таке нюанс.
Це що стосується термінів. Зрозуміло, да. Ну ще раз говорю, план завжди міняється, тому що попередні плани, які були, ну дійсно був план, щоб в березні припинити війну. Був такий план. Ну не вийшов, ну, ну багато чого було. Господи. Був ще, наприклад, план, що дійсно на початку осені. Був ще план дійсно, був план, ну вже і про нього ніхто не згадує, щоб до е, зимового періоду. Теж такі плани були, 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 ну, ну вже їх так в сторону не спрацювали. Це буває. Ну, ви ж звертає вашу увагу, що у Путіна взагалі був план там за три дні захоплю Україну. Ні, ну дійсно реально. <laughs> Так що, люди добрі, якщо ви думаєте, що от, а плани це діло таке. Тепер відносно відбудови. Дивіться. Відбудувати Україну, звичайно, можна, але виникає запитання, яку, для чого і кому потрібно. Війна що показала? Що війна чітко показала? В чому така міць, сила України? Продукти харчування. Ну, дійсно, реально. Тобто, якщо ми говоримо відбудовувати економіку України, треба взагалі вигнати цих всіх. Ви вже зрозуміли кого? В шею оцих всіх, зрозуміли кого? Щоб їх очі не бачили. Ви зрозуміли кого? І будувати нормальну економіку України без цього совка. Тому що дивіться, яка ситуація. Нагадую, нагадую всім українцям. За часів Кучми, ну ви пам'ятаєте, Южмаш, Кучма і так далі, десять мільярдів доларів ваших грошей розікрали на Южмаш. Розікрали. Вони їм вкладували, просто, ну, я перерахував по курсу, ну курс же був трошки інший. десять мільярдів! Хлопці! Ну, нема на вас де клейма ставити. А потім говорять, ми роз... да ви не розбаділи, розкрали. І що? Де ракети? А-а-а! Де цей космічний польот? А-а-а! Ага. Понимаєте, саме смішне, що ці от тролейбуси, трамваї, які там на Южмаші випускали, випускають, це вважалося якби щось таке не головне. Спрацювало зараз. А ракети? Фік! Причому крали, аж гуділо. Ну самі подумайте. Зробили космодром, типу, будемо будувати космодром в Бразилії. Да, замечательно. Значить, не грошей, не космодрома. І той, хто це все організовував, виявився шахраєм. У вас совість є, хлопці? Нема. Так припиняйте. Тому що оце я говорю, що це все дурня. А давайте! Ні. Ми чітко показали світу. Жрать всі хотять! І без нас годи не можуть. А от без дурні оці всі інші можуть.
Ну дивіться, навіть на сьогоднішній момент, да, от експорт металу в Україні впав, ну, сказати, що світова економіка оцю так вигнулась, ну, не очень. Ми втратили, але не світова економіка. Взагалі, щоб ви зрозуміли, попит на метал в світі зараз радикально впав, тобто не тільки в Україні. Китай зараз дуже, ну, ну просто війна вплинула. А кушеньки всі хотять, і попит на харчування. Тому і робимо інвестиції куди? Куди? Зрозуміли нарешті чи ні? Чи треба ще раз пояснювати, що треба грати там, де можна заробити, а не там, де можна тільки вкрасти з державного бюджету. Тому да, аграрно, повторюю, промисловий комплекс. Аграрно-промисловий. Розумієте, саме вирощування, харчування – це не основне. Мало того, воно ж. Це машинобудування, сільськогосподарське, дороги, елеватори, переробка, склади, во-во-во, от, от, от сюди. Нанотехнології по вирощуванню харчування, да, да. Ну, дійсно, що ви зрозуміли, у нас технологічний уклад відстає, відстає. І навіть Польща відстає, не дивуйтесь. Саме, ну, саме досконале вважається технології по вирощуванню сільськогосподарської продукції, це Нідерланди. Да. Маленька країна, вона дійсно дуже багато вирощує. <laughs> Як? Да. От нам треба таке впровадити. Да, да, да. Тоді дійсно механізатори будуть там на смартфоні цим комбайном управляти. Ну, я жартую, звичайно, але час пройде, так і буде. <laughs> Розумієте, у нас дуже часто говорять, та ні, от воно так і буває. І от це майбутнє, оце правильно, оце розвивати, оце робити, оце надо. Все це не к чортовій бабушки. Снести і забудь, щоб воно колись було. Тому що якщо ми ще будемо зараз знову інвестувати гроші, а давайте зробимо, хлопці, без штанів залишимося. Без штанів, розумієте? Тому що, виходить, замість того, щоб інвестувати в те, що приносить прибуток, ми інвестуємо в те, що розкрадає. І результату ніякого. Ну, така ситуація. Тому я говорю, от шанс є зараз. Є, є шанс, що ми дійсно можемо вибудувати аграрно-промисловий комплекс, як в Нідерландах. Польща гірше, зразу говорю, Польща гірше. Там якраз оця ситуація, що воно трошки подроблено, воно заважає впроваджувати нові технології. А ми можемо. Крупні аграрні холдинги з українськими пацанами, зареєстровані всі в офшорах. Ну, щоб інвестиції зарубіжні, щоб ж красиво любити. І як рваням, то нас ніхто не остановить. Ні, ну, щоб ви зрозуміли, ви ж бачили, що від нас фактично залежить, залежить світовий ринок харчування. А якщо ми дійсно правильно запустимо, то ми ж за глотку цей світовий ринок візьмемо. Ми так от за глоточку. І тримати будемо так. І будемо говорити, яку ціну, що робить, як нам ножки кланяться. Розумієте? Тому що, розумієте, така ситуація. Да, от всі там нафта, газ, ну дійсно, світова економіка від них залежить. Може, скільки завгодно гавкаться, от Росія, ну розумієте, чому дійсно євроспільноті складно вести санкції проти Росії? Ну, що, ну от добре, введуть вони санкції. А нафту де брати?
Ведуть вони санкції, а газ де брати? Ні, відмов... Так не так то просто, хлопці. Ну от дійсно, Росія на сьогоднішній момент має фішечку нафту, газ. Все. У нас нема нафти, газу. Ну нема, зараза, ці всі розмови, от там, там нема. Навіть якщо ми дійсно почнемо добувати, це тільки собі. А от про харчування у нас є. І оце дійсно реально, що можна. Причому, дивіться, у нас дуже великий потенціал ще не використаний. Я говорю, от, по-перше, починаючи нові технології, щоб урожайність так і улетіла. Раз. Потім, що в нас не вистачає? Да, переробка. Ну, тут дуже, тут склади переробки, тут ми відсте... Оце да, повинно бути. Плюс автоматизація. Ну, якщо хтось колись випадково був на екскурсії в Нідерландах, бачив, як працюють їхні теплиці, а там екскурсії такі роблять. Ні, там дуже велика кількість автоматизації. Дуже, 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 дуже. То дійсно там, ну, вважається як, що є теплиця, гора автоматики і е, оператори, які, ну, де вже взагалі важко без ручної праці, але мініміз, ну, мінімально. Тоді у вас, що виходить? У вас нема великої арави людей, які невідомо чим займаються, а є дійсно. Да, дійсно ця автоматизація вимагає ай ті, дуже вимагає люди, тому що, не дай Боже, заглючить. <laughs> Да, вимагає дійсно фахівців, які будуть це обслуговувати, тому що тут, тут же не треба бабушка з мітлою або сапкою. Ні, ні, ні. Тут треба якраз оператор, який розуміє, що ж там відбувається, і щоб вчасно, о-о, поливчик не той, о-о-о, оце є. Сади. Ви навіть не уявляєте, скільки в нас можливостей по садам, ми ну, не використовуємо, не використовуємо. Ну що, починаючи з того, що треба, ну, звичайно, там, виростити, переробити, ту-ту-ту, а їсти люди хочуть. І тут ми рядишком, рядишком. Хто хоче? А ну к нам, к ноге. О! Отут ми будемо командувати. М-м, а ви ж думали. Ну, потім дивіться, дуже слабо, ну, є де розвивати. Це тваринництво. Да. Розумієте, яка ситуація? Свій час в Україні дійсно багато вирощували м'яса, ну, баранини, баранина. А потім по ряду обставин, там в Радянському Союзі вирішили, що це невигідно. Ну, коротше, зараз мало. Але дивіться, яка ситуація. В світі є чіткий класифікатор. М'ясо птиці на першому місці. Не свинина, не, не свинина. На другому яловича, яловича, яловича. На третьому баранина, а от на четвертому дійсно свинина. Свинина, ну, в поряду обставин вона в світі споживається, ну, не в де-, не всіх країнах. І в структурі споживання в деяких країнах вона споживається, але менше. Взагалі свинина, щоб ви зрозуміли, більше йде на переробку. Вона більш цінна як продукт, щоб виробляти м'ясні вироби. Ну, от яловичину свинину і раз появилась колбаска. Ні, щоб ви зрозуміли, так воно робиться.
І тому, да, дійсно, ну у нас з бараниною і з яловичиною проблеми. А у нас можливості, ну просто. Ну, по-перше, є місця, де пахати ви не будете. Пас, пасовище. Їх треба, звичайно, культурили, електричні пастухи і так далі. Породу, породу, у нас порода не дуже. І оце тут дійсно ж треба не просто ж породу запустити, а відповідно молочні ферми, відповідно е, розплідники. Ну, щоб ви зрозуміли, взагалі правильно як робиться. Є ферма, яка займається тільки розплодом. Тільки. Ну, ви самі розумієте, поряд обставин, використовуються ці всі технології, генні інженерії, ви ж догадуєтеся, що там робиться. І, роз... і вони е, от, телят наробили, продали, наробили, продали, наробили, продали, наробили, продали. О! А другі займаються відкормом. Купили, відкормили, ну, в залежності, або молоко, або м'ясо. То вже, ну, хто чим... Там знов-таки буває спеціалізація. Одні молочна, другі м'ясна. Теж це залежить від, ну, знов для цього земля, треба власності, щоб ніякий гад на все життя. Ну, що пасовище ви ж не будете робити в оренді, це ж дурня. Пасовище це на віка. І тоді да, ох, як ми за горлышко візьмемо всіх. Ну, щоб ви зрозуміли, попит м'яса, ну, в Європі дуже багато споживають, туди. Але дивіться, яка ситуація. Е, в Азії багато споживають, не свинини, ви ж вже зрозуміли. А яловичину баранину. От де, де є простір, Боже милостивий. Гати туди гати, гати туди гати, гати. Чим більше, тим краще. Ну, знов таки треба виростити, не обробити, забити, заморозити, або навпаки, там, ну, в залежності від чого. Переробити, тух-тух-тух. А! Це міць, а це гроші, а це моща! А тут ми дійсно можемо і Польщу через коліна, і Європу через коліна. Тому що на сьогоднішній момент, ну, дуже багато дійсно ялович е, свинини виробляє е, господи, Європа і експортує багато. І яловичину виробляє, і експортує, і імпортує. А ми більше, і будемо експортувати, експортувати. Тому що їсти що хоче, да. Ні, ну взагалі, щоб яловичину більше споживають. І от дійсно, це перспектива шикарна. От тут дійсно можна робити. Ну і сфера послуг, хлопці. По-перше, у нас дуже невикористаний туристичний потенціал. Дуже, так ж. З такі можливості. Ні, ну ви знаєте, що Туреччина на туристах заробляє. Ну, ми можемо заробити ще більше. Ні, ні, я не жартую, реально, да, дійсно. Тим паче, що за рахунок цього ж зеленого туризму можна дуже багато заробити. І це дійсно реально. Ну, ви скажете, після війни, я, я, ми ж говоримо про це після війни, звичайно, <laughs> ми ж не зараз говоримо. Але це да.
Так що тут у нас, ой, ну і сфера послуг. Тому що, причому будь-яка сфера. Ну, ай ті це зрозуміло, вже всі про це говорять, аутсорсинг це те, що ви чули. Дивіться, яка ситуація. Можливо, ви чули, якщо не чули, будете знати, що нав, нав, ну, я не знаю, як зараз що відбувається, але от до війни дійсно на території України деякі компанії з євроспільноти почали робити кол-центри, бек-офіси. Да? Тобто ситуація дуже проста. От сидить бек-офіс, який виконує завдання для європейських компаній. Е, і причому вже навіть не в Києві, в провінції. Да, там вимога була, що набирали знання іноземної мови і так далі. Ну і що з того? Ха, проблема. Саме цікава ситуація, що один з самих відомих, е, є такий інвестиційний банк, Америк, е, швейцарський, не американський, швейцарський. Так от саме цікаве, що його рекламно-маркетингове аналітичне управління знаходиться в Києві. Ну я зараз не знаю, може, а до він знаходився в Києві. Все дуже просто. Він як прикинув? Так. Швейцарія хорошо, ну там центральний офіс. А от ці маркетологи, що вони будуть сидіти, получати? І він зробив офіс в Києві зробив. Ні, звичайно, зарплату він платить не швейцарську, київську. Це ввели різницю. Офіс шикарний. Офіс класний. Ні, ну на що то. Але знов таки, ну що, знання мови, та, співфахівців таких нанять можна. Потім е, міжнародний, тобто, да, вони сидять в Києві, вони не аналізують економіку України, їх взагалі не цікавить. Ну, вони займаються. Сполучені Штати Америки, Європа, ну, тому що там більше, звичайно, оці всі індекси і так далі. От вони сидять. А чим сидіть в Швейцарії? Працює? А так от. Да, класично. Причому дійсно, я говорю, ну я, я от не знаю, чи вони зараз працюють, але до війни працювали, такий офіс класний. Теж. От це є майбутнє України. Зрозуміло. А-а-а. Хіба що розумієте, знову ще шароварщина почнеться. Треба відбудувати заводик. Та що ви здали, сказили з вашим заводиком. Мало того, що він екологію вбиває, а продукцію нема кому продавати. Та яка різниця? Треба відбудувати сарайчик. Нащо той сарайчик відбудовувати? Нащо? Він стояв з радянських часів уже хилився і зараз. Ну, от буде сарайчик, буде сарайчик. А ми будемо виробляти. Що ви будете виробляти? Що? Запам'ятайте раз і назавжди, в світі вже давно нема проблем виробляти. Є проблема продати зараз. М, ото виробляти. Якби воно було так все просто. І припиняйте цю дурню говорити, що ой, військово-промисловий, військово-промисловий комплекс, це дорога іграшка, грошей у нас нема і ніколи не буде. Якщо, не дай Боже, ми почнемо знову фінансувати військово-промисловий комплекс, будемо бідні, як церковні криси завжди. І нас завжди будуть лупцювати. Звертаю вашу увагу, звертаю. Остань, при Кучмі, при Ющенко, при Януковичі, при Порошенко ми грохнули на військово-промисловий комплекс України приблизно сорок мільярдів доларів. Де воно все? Де?
От де сорок мільярдів? Розкрали? Да. Бо не будемо. Тому що це не комплекс, це, це дира, куди деньги провалюються. Військово-промисловий комплекс купили за кордоном. Оце військово. Розумієте, от ви ж бачите, як виходить. Купуємо настоящу річ. А своє робили, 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 робили. Ай, дурня була, так дурні залишились. Невже ви це не розумієте, що просто, якщо ви купуєте річ, то річ. А якщо ви пародію, тому що в світі давно вже ніхто військово-промисловий комплекс так не робить. Там кругом патенти, кругом, і виходить так, якщо роблять цю установку, вона захищена патентом. Купи, вкрасти патент не можна. Купить вони не продають. Ви робите своє, пародія виходить. Тому що зробити свій патент це дорого, складно. Получається пародія. Тому багато грошей розкрадають, а результат нульовий. А так ви купили цей комплекс, працює. От так воно робить. Да, звертаю вашу увагу, що Ізраїль так от якраз розвивав. Ні, у нього є модифікації, не заперечую. Але в основному це він те, що покупляв. Вчиться. О, розумна людина. А дурні, да, дурні самі все роблять. Давайте, давайте, робіть з нуля. Я говорю, сорок мільярдів. От де сорок мільярдів діли? Ні, я не заперечую. Кучма вкрав, Ющенко, Янукович, всі покрали, Порошенко. сорок мільярдів. От уявляєте, от було б щас би сорок мільярдів. Да на сорок мільярдів стільки зброї можна було купити. Мама не горюй. Чесне слово. А так, одна трындеж. Так що, зрозуміли, що будемо робити. А от інтересно, матрос Железняк зрозумів чи ні? Чи він не матрос? Не понял. Ну ладно, пишіть коментарі. Пока.